Ми знаходимося зараз в кадетському корпусі ліцею-інтернат номер двадцять три.
Вже
Ми намагаємось всі традиції, які були на кращі попередніх поколінь, вивчати і якраз робити так, щоб наші кадети і панянки були
поки у нас будуть такі військові, навчальні, освітянські осередки, доти у нас буде все гаразд в країні. Без цього ніяк. От ці люди в майбутньому – це наша гордість, наша еліта. Так що слава, слава Україні, козаки! Героям слава! Ви подивіться, ось, ось наше майбутнє.
майбутні захисники.
Будь мужнім і добрим. Я дуже дякую тобі за службу. Слава Україні!
Героям слава!
От звідки, до речі, беруться витоки дійсно військовослужбовців. Це в майбутньому наша еліта. Тут ще естетика виховництва військового, але ще й духовний щабель піднімається, пропрацьовується.
Наші кадети завжди намагались бути сильними. У нас навіть назва з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Бути гідними ратної слави воїнів Київської Русі. Сьогодні виступ буде в цьому чудовому ліцеї. Курс молодого бійця починається з біганини. З нього муштрують гравця, придатного до стрілянини. Після прикладних дисциплін на тему «Заряджай!» Більш нічого зайвого, лиш на гачок натискай і ризик.
Мені дуже сподобався виступ, тому що була неймовірна атмосфера.
На війні чує, а поки, щоб не схибити смугою, перешкод прямує. І пустили у житейське море, щоб не було перекот поле, не один ненький син, не одна наша земля, не один
Мені дуже сподобалось, як він грає. Він це відкрито грає, дуже сильно сподобалось.
не одна наша земля. Я кажу, нас оточено звідусіль у нападника. Нездоровий хміль хоче встановити свій закон, взяти нас у полон без перепон. Що? Ні, відступаємо на позиціях. Звичка у експедиціях. Ось чекаємо, коли підмога підійде. Ну все, брате, щасти. Скоро сонце зійде.
Сьогодні е, у нас був дуже гарний гість. Е, мені дуже сподобалося, як він грав на гітарі, як він співав. У мене були дуже незвичні враження, я такого ніколи не відчував. Я зрозумів, наскільки важко на війні, і в майбутньому я теж мрію стати військовим.
Кожна ваша пісня – це пісня, розповідь, пісня, думка.
Допоки такі люди, як пан Михайло і його е, оплічники, його команда, і ті люди, які тут працюють, доти у нас буде майбутнє, і у нас будуть оці правильні, як я називаю, дороговкази і українська прошивка.
Життя, кардіограма, котра складається з обставин і подій. Це партитура і музична гамма, здобутки, здобутки, що виникли з мрій.